Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. У мене сьогодні є для вас цікава інформація щодо моєї допомоги вам. Мова йде про зупинку фізичного болю, а саме біль в кістках, суглобах, травмуваннях, ран, можливо. Якщо вам це цікаво, ви можете писати Telegram, Viber, телефон у шапці профілю. Чи мала я з цим раніше роботу? Звичайно, я мала, але саме ось вчора вже до мене постукали, мій рід. Сьогодні знову якби дали про себе знати, рід і вищі сили дають дозвіл про це говорити вже, скажімо так, в такій мережі, як YouTube. Так що, будь ласка, звертайтеся. Я зараз не кажу про лікування повністю, я кажу про зупинку болю. Також зазначу, що це не віск, це не свічки, це не замовляння, це енергетична робота на будь-якій відстані від вас. Так що, будь ласка, пишіть, і ми будемо обговорювати. Не думаю, що за всіх візьмусь, спочатку передивлюся. Так, це платно, це не безкоштовно, самі розумієте. Дякую вам за увагу.